Всім доброго дня, друзі! Вітаю всіх на каналі Хіромантії. З вами ваш Хіромант. Друзі, хочу сьогодні поговорити не про лінії, але взагалі лінії браку, лінії. Люди часто задають, чому в мене є лінія, там падаюча, піднімаюча лінія браку, але якісь проблеми у стосунках. Во-первых, на руках дуже багато ліній є, які вказують про ваш брак, про ваші стосунки, про ваші проблеми в стосунках і всякі проблеми, які є на ваших руках, вони вказані. Але <clears throat> дуже часто буває, що у нас дуже багато людей таких, які розлучаються необдумано. І я хотів би сьогодні поговорити про те, чому так виходить, чому ви вирішуєте спонтанно. Треба якось обдумати цю ситуацію, осмислити цю ситуацію, взяти її під контроль, спомнити перву вашу зустріч, спомнити ваші перві часи вашого совмісного проживання, ваше перве кохання, як ви кохали один одного, як ви турбувалися один про одного, як ви переживали один за одного. І все, що у вас було, верніться назад, верніться в минуле і спомніть, як це було. І переосмисліть ситуацію, чому так вийшло, що пішло не так і в який час воно пішло не так, що воно довело вас до розлучення. От, можливо, десь ви не підтримували свою кохану дружину, можливо, десь кохана дружина не підтримувала свого коханого чоловіка. Або жінки буває, що ставлять собі маску таку, знаєте, злу. Чоловік приходить з роботи, робив, прийшов, подивився на злу маску жінки, невдоволену, незадоволену, і в нього сразу портиться настрій, тому що він робив. Або наоборот, жінка приходить з роботи, а чоловік з кислою мімікою зустрічає її. І із-за цього починається якась така незлагодженість у сім'ї, проблеми в сім'ї. Друзі, перед тим, як зробити висновок і розлучитися, обдумайте про ваших дітей, з ким вони далі будуть, як вони будуть без батьків жити, без батька чи без мами. От, і чи потрібно це? Можливо, просто потрібно пережити цей період, переосмислити ситуацію, сісти, поговорити, обдумати і вирішити питання нормально. Всім дякую. З вами був ваш Хіро.